То хто має вийти?
Хто чергує по слідстві?
Черговий слідчого управління. Черговий слідчого управління.
Поняв. Скажіть мені, будь ласка, як так мене не викликали, і він вже розглянув? Як він посчитав, якщо я написав заяву, що я принесу всі докази, що за кожне слово я відповідаю.
Так. Угу.
І як він міг це розглянути без моєї участі?
Я не бачу, виходив цей.
На ці питання потрібно знати відповідь у виконавця, який розглядав.
Чи сім виходив, чи заходив туди.
Чому це він так зробив, взяти ті матеріали, подивитися відповідь, якщо воно є вам, чому він так розглянув і так далі.
Віталій Михайлович.
Добре, зрозуміло.
Тому що я це не розглядав, я не можу його коментувати.
Ні, просто перед вами вийшов чоловік з служби внутрішньої і сказав, що
Так. Він просто подумав, що це УГІ розглядалося саме. Але я вам пояснюю, що ми це не розглядали.
так.
Тому так вийшло. Тому він сказав, що типу ми слідче управління.
Ага. То значить, розглядали хто все-таки внутрішнє слідче управління, так?
Слідче управління. Слідче управління, так.
А ДБР направив внутрішню безпеку.
ДБР направив на ГУНП, на наше управління поліції, скерували на слідче управління, оскільки це працівник слідства Маракін.
Ага. Я поняв, треба в суд, значить, на всіх писати, да? Щоб порушили кримінальну справу. Добре, добре, я чекаю.
То ваше.